Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Може, це ще й зранку. Вже так вчора влило, що вже влило, що вже влило. Як хотіло, так лило. Тепер люди вже з пару днів, вже не знаю, якби була погода, то з пару днів треба, щоб посохло, щоб зайшли вони в город. Або перелетіло в мене дві качечки, ті, що цілий час перелітають, і треба їх зараз перегнати. Зараз буду ще тих забрала три качки, тих фаворити, і пару старих курочок, і закрию тушонку. Закрию тушонку, бо воно все лишнє. А от дивіться, який перець цей величезний. Дивіться, його треба, подивіться, який перець величезний, величезний. Треба, подивіться, яка моя рука, а де той перчик. І тут хотіла би взяти я з нього насіннячко, але треба мені прийти, напевно, що обірвати всі, де як то я маю вам показати, всі листочки, все обірвати, може буде сонце, і воно, і він дійде, той перчик. Боже, як же ж то вам показати? Подивіться, який той величезний перець, подивіться. Дивіться. Ой. Трояндам все не шкодить цей дощ. Бачите, як вони розляглися всі. Це якась бордюрна, але вона щось така якась тягнуться ті пагони якісь високі, я знаю. Ми, слава Богу, що ми справилися ми з тими бараболями. Покажу вам, йдемо в підвал. Ми справилися. Я тішуся, що ми справилися, бо то було би вже затягнулося. Видите? А во наші бараболі. А во наші бараболі, все до їди. Всі бараболі до їди. Ми накопали таких 58 сіток до їди. Сіток, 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 чи сіток, чи сіток до їди. То одного сорту, а то другого сорту. І до насіння, і то до насіння, і то до насіння, то наш бурак червоний. Моркви нема цього року. Я таких кожного року таких по 7 ящиків моркви вибирала. Цього року нема. Ну, то нема нічого. Нічого, нічого, якось буде. Якось буде. Така во бараболя. А са у нас дрібна. А са у нас дрібна. Ми посортували зразу, що до насіння, зразу посортували, бо того, що по тому дуже зле, то бери, вибирай по відрами, виноси на двір, перебирай. Нас той, тут ще ж той кут щось мокріє.
Та ще мокріє, бо то таке свіже, але звідти вже підставили, щоб там не текло чимось, що тут просушити чи що. В общем, така во в нас ситуація. Бараболі ми викопали, слава Богу, що ми викопали бараболі. Отакі во. То у нас закрутки, такі во всі. Там ще огірки квашені, тут ще квашені. Ще не повиносили таке дещо звідти, що позакривали, і капусту не винесли, і таке ще, то все не повиносили. А тут подивіться, що робиться, подивіться, що тут робиться. Катастрофа. Тут вчора було ціле озеро, ціле озеро. Чиста катастрофа. Це чоловік налив чистої води їм, щоб вони купалися, вони чисті, купаються, нічого, файні, файні. І качки, і гуси, але подивіться, подивіться, що це робить. О, і всі, о, чоловік там меле, всі во качечки, тут трохи стекло, стекло, бо то є страшне, ну то страшне, що тут таке робиться, я не знаю, я не знаю. Ужас. Подивіться, подивіться. Бідні ті мої качки, бідні. Бідні качки. Ну, але що ти зробиш? І ви знаєте, якась мушка вже від цього болота чи від цих дощів, і в городі якась там мушка така. Я що знаю, що це таке? Ну, вже так вчора лило, вже так лило. Аво, ще їсти не давав, бо ще не було змеленого, бо вчора то того довго робили ту роботу і не змолов. А зараз то намелити, їм буде давати їсти. Отаке во. А ті, вже ті фаворити, вже все. Зараз буду я їх скубати і зараз буду зробити з ними порядок якийсь. Бо треба зробити, бо треба зробити, бо їх вже не потрібно, то вже все, то вже все лишнє. Подивіться, озера, стоять озера. Тут не почистиш і не збереш, аби ти хотів. Ще як трошки, то ще щось можна щистити, а вже як таке во страховисько, то вже нічого. Ну і не маєш куди їх пустити. Та пустиш їх на подвір'я, то буде, а що вони зроблять? Вони і двір такий зроблять. Вони і зроблять такий двір. Трохи забагато тих качок, але вже мусимо добути так, як є. Мусимо добути так, як є, тоді вже будемо видіти. Щось лишимо трошки собі, а то повирізаємо. Може, Бог поможе, випродаю то все. Буде видно. Все сі покаже. Все сі покаже.
Вони, видите, ті качки хоч мають де ховати тут кого у цей вольєр заходять, як їм хочеться на сухенькому посидіти, то зайдуть в цей вольєр посидять, а ті там під навісом посидять. Во. Виходить сонце, виходить сонце, вже то не холодно, не холодно, тепло, але видите, яка то ситуація. Яка то ситуація? Чоловік дає раз в 3 дні потрошки того гарбуза. Ну, а що робити? Ну, що робити? Кабачкові викидає, повикидали все на город, а гарбузове м'яке, та й трохи то вони вишолопують. Ну, що робити? Потім усі почистять, коби хоч трохи підсохло. Отаке во, видите? А, всіх біленьких є, виджу, качурі вже будуть, бо хвостики закручуються одному, другому, третьому. О, то качурів тут буде. Та лишу собі всіх простяків, всіх біленьких, біленьких всіх, так, на розмноження пару штучок, котрі кращі. Але бачу, що качурів тут трохи, <laughs> трохи буде. І цей у нас один гусь. Один гусь, не знаю, що це. Чи гусачок, чи гусочка, я навіть не знаю. Чи йому докупити парочку буде, чи поміняти парочку на качура, чи докупити, чи його зарізати, цього гуся. Я не знаю, що з ним зробити. І шкода, і не треба мені, і шкода, я не знаю, що то робити. О, там кури, ага, там кури наші. Там вже хоч трохи, може, стекло, навіть не туди не буду доступати. Там, може, трохи постікало. Знаєте, воно так лило, що воно там всі не затримувало. Воно все стікало, все стікало. То лише тут немає куди стікати, бо тут то ями, то таке во якесь повишолопували і нема куди сі подіти з тим всім. О, то якесь тут лишень. Видите, зараз буду парити качки, то ті і ті кури. І зараз тут буду таку робити роботу велику. <laughs> Нічого, до полудня зроблю. Ті в нас трояндочки, напевно, що цвіли би. Дивіться, яка на них роса. Дивіться, дивіться, яка роса, подивіться. Видите, яка на них роса. Вони би цвіли, певне, що цілу зиму періодично. Одні відцвітали, а другі починали цвісти, якби не морози. Того року, по-моєму, що цвіли до Нового року. Бачите, і тут така трояндочка якась букетова теж, все в росі, все бідне. Це ще від вчора, це ще від вчора така роса, що від того дощу, від того дощу, ви розумієте? Це отака, подивіться, видите, яка вона така троянда, видите, яка троянда? Така вона вже тут пропадає тако. І тут ще пупліночок має такий.
І тут така красота, отакі во ще троянди. Ще в нас лишилося скільки цього винограду тут кого. Ще все, і тут він. Все, і тут виноград ще. Дивіться, який він у росі. Дивіться, який той виноград. Який виноград. Ще. Які ще. Той вже обірвали весь, того нема. Той, а цей ще такий пізніший і такий виноград. Бачите, який ще виноград, які ще грони. Тут там все ще повно винограду у нас. Дивіться. Дивіться, якого ще винограду. Якого ще в нас винограду. Видите, аж туди до землі. Аж до землі той виноград. Дивіться. Дивіться. <laughs> Отаке во. Щось треба з ним щось зробити. Треба з ним щось зробити. Якусь, дивіться, такі великі грони. Ой-ой, заступає, заступає. Такі великі грони. Там у нас такі великі. Ой-ой-ой, далеко там. Видно добре. Тут ще маємо такого, я ходжу, щипаю, ще другого сорту такий, що я його з-за хати пересадила сюди. Той білий такий був, а цей такий синій, бачите, такий во він. Зовсім другий, такі по довгості в нього ягоди такі. О, то його тут пару штучок вже в цьому році вже зародило. Бачите, отакі во. Отакі во ходжу, щипаю. Ще таке во тут пообщипували. В общем, такий у нас виноград ще є. Подивіться, а туї такі, як димчасті. Все в росі. Все в росі. Дивіться. Ну, нині, певне, за цілий день не зійде то та роса з тих туїв. Видите? Видите? Таке во. Добре, все, буду закінчувати, бо маю роботу. З тими качками треба робити порядок, а я знімаю. Тут в мене обламався один перець. Видите, подивіться, подивіться, з тих перців я його забрала, бо, видите, там перегнив чи що. Подивіться, який то перець. Подивіться, де там моя рука. То навіть і у доброго хлопа чи чоловіка, у доброго рука би була велика, то той перець не обійме. То фест перець, фест перець. Отаке во, отака во перцюга, отакий, то не перцюга, то такий перець. Хочу взяти з нього насіння. Ви знаєте, може, там котрийсь дочервоніє, і візьму з нього насіння, хоч щоб собі таке на другий рік висадити. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. Всім пока.